В більшості випадків, я думаю, що це плюс. Стосовно їхнього стану здоров'я і, і цієї вікової категорії, це все дуже індивідуально. Тому що є такі військовослужбовці, які в шістдесят років можуть давати прикурити двадцятирічним. Причому по фізичним, по фізичному стану і по розумовому.
В армії є величезна кількість небойових посад. У нас є, ну, навіть величезна кількість, можна навіть так сказати, небойових бригад. Ну, тут мова йде, ну, наприклад, про там арсенали, про навчальні центри, про величезну кількість різних тилових військових частин, ну, про ті самі Т Ц К, наприклад, які всі прекрасно знають. Чи здатна людина віком, ну, скажімо, шістдесят п'ять років служить всіх, всіх, на всіх посадах, всіх військових частинах? Абсолютно так, да, це абсолютно реально. Наприклад, поваром, і вона може служити в бойовій бригаді, вона може знаходитися в зоні виконання бойових дій, він не воює безпосередньо, тобто він в руках зброї не тримає, але У Б Д він також може отримати абсолютно реально.